Що це слово брат, тому що на малюнку зображена торба, і якщо розставити букви е, в правильній е, нумерації, то вийде слово брат.
Чи всі згодні, що там зашифровано слово брат? Так, правильно, дійсно. Якщо слово торба, да, переставити навпаки літери і одну літеру забрати, другу, то буде що?
Брат.
Брат. Добре, дякую, сідайте.
У нас намальований барабан. Якщо прибрати третю і четверту літеру і останню також, то у нас вийде слово "баба".
Чи всі згодні, що вони правильно розв'язали ребус? Так, дякую, сідайте, дівчатка.
Ми вважаємо, що на малюнку зображено слово "опіка", тому що е, тут зображена сопілка, і якщо прибрати е, першу і п'яту букву, е, то отримується опіка.
Чи всі згодні, що вони правильно розв'язали ребус? Дякую, сідайте, будь ласка.
Е, На даному е, малюнку зображено е, головним складом є тут ого. Е, Потім йде слово казки. Оскільки ці- цей значок означає, що треба прибрати дві перші букви, е, то получ- е, з- виходить обов'язки.
Так, добре. Всі згодні з цим? Дякую, сідайте.
Ми гадаємо, що на цьому малюнку зображено слово повноліття. По букві В е, зображено ноліття. Якщо від е, слова яблуко забрати чотири літери, ост- е, залишається перша літера Я. Е, Тому повноліття з буквою В.
Добре, всі згодні з цим варіантом? Добре, дякую, сідайте.
Ми гадаємо, що в нас на малюнку е, слово подружжя.
Чому?
Ну, ну ми так гадаємо, тому що
Тому що по літері Д, да, визначить наступні і літери написані.
по літері можна визначити, що це буде подружжя.
Добре, сідайте. Дякую.
Ми гадаємо, що на цьому малюнку е, зображене слово "заручини", так як е, тут в центрі зображена буква Р, і коли сказати за буквою Р, відгадати цей ребус, то виходить, що це заручини.
Добре, всі згодні з цим? Дякую, сідайте.
Ми бачимо на малюнку написано «Ві». Е, Тут закреслено першу цифру, значить, ви закреслюємо. І теж закреслюємо. Залишається над е, цифрою два О. Е, І залишається он. Ми бачимо е, на малюнку лук. Першу букву ми забираємо, і виходить у нас онук.
Всі згодні з цим варіантом? Добре, дякую, сідайте.